Ну, то зняти.
Трансляція включена. Трансляція включена. Добрий день. Михайло Іванович. Яна Васильівна, передайте, будь ласка, я вам дала копії для всіх.
Це копія, але ми зараз сюди будемо вносити зміни по обговорених пропозиціях на
У вас є?
Ну, добре.
погоджувальній раді.
Але це то, що ви давали.
Це нову назву, так? Ми даємо повністю нову назву, так, Яна Василівна? Чи як ми рекомендуємо зараз?
Ми говоримо про школу, про проект рішення про поділ класів, правильно?
Так.
Є пропозиція пункт 1 змінити. Попередня редакція була...
Наталія,
Пшибишевська.
запам'ятай.
Пшибишевська.
Я знаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Іде трансляція, так?
Так.
Колеги, 6 чоловік, у нас є з повного складу 11, достатньо для, є кворум, достатньо для прийняття рішення. Ми зібралися для того, щоб обговорити питання, внесене нашою колегою Брус Яною Василівною на розгляд сесії Чернівецької міської ради про окремі питання організації освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти Чернівецької міської територіальної громади. Ми про це говорили, мова йшла про те, що ми, і, в принципі, під час розгляду комісійно ми це обговорювали, про те, що вносилось питання виключно по двох школах, але все ж таки під час обговорення цього питання погоджувальною радою спільно дійшли думки тієї, що ми повинні це зробити у всіх школах, яких є збільшена кількість учнів в класах для поділу, ті, які, ну, хоч сьогодні і нема такого поглибленого вивчення іноземних мов у всіх школах, є в окремих, але ми розуміємо про те, що є ряд шкіл, де зараз це потрібно зробити. Тому сьогодні ми зібралися для того, щоб внести зміни, так, Яна Василівна?
Так.
І вилучити з проекту рішення конкретні дві школи, а включити в цілому в школах міста, де є така необхідність.
Так.
Ви формулюєте пропозицію, я, Світлана Василівна, вже дописую протокол, хто присутній.
Тут ще певні зауваження внесло управління фінансів, як правильно переформулювати. Тому прошу, по пунктах так і викладемо редакцію проектів рішень.
Тоді давайте формулюємо так, загальна назва рішення про окремі питання організації освітнього проекту у закладах середньої освіти міської територіальної громади на період 24-25 навчального року.
Без змін. Так.
Тоді кажіть пропозиції.
Змінити редакцію управлінню освіти міської ради забезпечити можливість у 2024-2025 навчальному році поділу класів при вивченні іноземних мов У закладах освіти Чернівецької міської ради та Чернівецької міської ради на три групи за умови, що кількість учнів в групах становитиме не менше 8 осіб. Це перший пункт.
Це чия пропозиція?
Це... Ні, воно просто змінило, було так. Дозволити.
Це хто? А хто це так в новому редакції?
Управління фінансів їм прийшов проект рішення, вони попросили та рекомендують в такій редакції для того, щоб так.
Ага, і вони рекомендують викласти в такій редакції. Це якби, ну, обговорено вами з управлінням фінансів, але ми від комісії вносимо як пропозицію нашу.
Так. Але ми приберемо
А таке це питання. От взагалі треба вказувати рік, 24-й, 25-й, це ми кожного року будемо приймати таке рішення?
Радович, там надалі воно буде формуватися вже від кількості набраних шкіл.
від бюджету.
Законодавець регулює надалі в новій українській нуші, яка кількість може бути, вона обмежена виключно законодавством, яка може бути. Якщо буде перебор, то це вже буде відповідальність директорів шкіл.
Я просто знаю, що, наприклад, така сама ситуація з уроками інформатики.
А якщо можна.
Так? І в усіх школах, незалежно ні від чого, на три групи ділять. Так? І для цього не треба там кожного року приймати.
А чи буде доречно ви змінити на з? Рекомендувати з 2024 навчального року поділ.
Радович, можна ділити наскільки, а я вас перебив, можна ділити наскільки виникне бажання.
Ага.
Мова йде в тому, що повинні бути викладачі, які будуть отримувати заробітну плату за ці додаткові години навантаження. Ми можемо поділити і на 8, і на будь-яку кількість. Але питання, власне, в тому і стоїть, щоб забезпечити цей навчальний процес, дати більшу кількість викладачам заробітну плату. А враховуючи, що законодавець виключно врегулював скільки, то це якраз і є розмова про бюджетні кошти.
Ну, мабуть.
Це у бюджетному році. Ми мусимо прийняти це рішення для того, щоб цей бюджетний рік ми додатково дофінансували, а у 2025 році обов'язково передбачили ці кошти. Тому ми приймаємо це рішення, а далі ми, кожен депутат все одно контролює, щоб воно виконувалося і на подальші роки. Другий пункт, він звучав, рішення набирає чинності з дня оприлюднення на офіційному веб-порталі. Знову ж таки просимо викласти його фінансування видатків на виконання пункту 1 цього рішення здійснити за рахунок коштів бюджету Чернівецької міської територіальної громади.
Колеги, дві пропозиції зачитані, в протокол ми викладемо, прошу проголосувати, хто за. Дякую.
Далі все без змін.
Так, ви зараз викладете в протокол так, як зачитано, трансляція є, тому я думаю, що це...
Я все пишу, так. Так.
Колеги, так само прошу, до мене звернулися вже вчора буквально підприємці, зняти на довивчення проект 47 пункт 2. Прошу підтримати, зняти на довивчення. Це кіоск серед будинків по вулиці Скальда.
Да, все
Хотіли зробити літній майданчик, але при замірах не зовсім відповідає документація, тому департамент підготував відмову. Це де ринок Нива серед дворів, там є кіоск. Прошу зняти на довивчення, врегулюють земельну ділянку, конфігурацію та місце розташування, і потім ми вже винесемо підготовлений проект рішення.
теж
Прошу підтримати, колеги. Хто за?
Дякую. Є ще пропозиції, якісь питання?
Ще були вчора пропозиції відносно проекту рішення, боже, який він? П'ятий, шостий.
Про що?
Проспект. Про винесення.
Який номер проспекту?
П'ятий, здається,
Зараз подивимося.
П'ятий, по-моєму.
п'ятий, здається.
Ну, Людмила Іванівна скаже пропозицію п'ятий.
Угу.
Угу.
П'ятий, мені здається, винесення.
Ні, п'ятий вибір.
Я зараз відкрию папку, вам скажу, що було.
П'ятий проспект.
П'ятий проект рішення.
П'ятий.
Проспект, так. Є пропозиція зняти цей проект рішення з розгляду.
Ну, от я, кстати, от з міським головою на комісії думав про запобіжники. От які запобіжники могли би бути до того, щоб не продати цей об'єкт за дешево. Бо це дійсно.
По стартовій ціні ви мали на увазі, те, що це було.
Да. Так. Тільки в тому випадку запобіжник може бути, якщо ми будемо продавати не об'єкт як майно, як цеглу ту, який там вже багато років, а як цілісний комплекс з землею. Тільки там земля от має вартість. І коли буде оцінка майнового комплексу разом з землею, тоді ми можемо мати запобіжник, що воно не продасться за дешево і буде дійсно виконуватись це все. Поки ми будемо говорити просто про будівлі, то ми будемо мати низьку оцінку, ми будемо мати малу кількість учасників. То я би також підтримав зняти із приміткою, що все-таки створити з цього цілісний комплекс.
Заглядаючи в майбутнє, там ще такий фактор, що він буде більш привабливим, якщо він буде із землею.
Да, звичайно.
І менше клопоту буде людям потім.
Колеги, час, ми перейшли до обговорення.
Бо коли воно стане приватною власністю, ці будівлі, то ніхто не може.
Пропозицію я не Васильівна.
Колеги, є ще якісь пропозиції?
Ні. Так.
Все, ми розходимося?
Ні, так вносимо пропозицію, треба на голосування.
Ну, цю пропозицію голосувати.
Голосуємо.
Озвучуйте пропозицію, яка ваша пропозиція. Ви перше озвучили, кажіть.
Зняти з розгляду і перенести розгляд на наступну сесію.
Це який проєкт?
П'ятий.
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 Колеги, хто за пропозицію?
А як цілісний майновий комплекс?
Як цілісний і розглянути, доформулюйте, розглянути
Формування цілісного майнового комплексу
Формування.
комплекс разом з землею.
разом з землею. Включає.
Колеги, є пропозиція Яни Василівни, прошу
Оцінкою.
прошу хто за?
Оцінкою.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, достатньо. Хто утримався? Хто проти? Немає. Все. Тоді дякую. Три питання ми розглянули. Ідемо, починається сесія.
Виключили трансляцію.
Да, Людмила Іванівна, скажіть, будь ласка, щоб виключали трансляцію.
Добрий день.
Так. Кворум був, все добре.
Та я вже посчитала по цьому, по списках.
Це ручка Людмили Іванівни.
Добре. Я вже пишу три.